Я народний депутат України. Я народний депутат України. От я хочу знати, як працює а, сьогодні міліція. Я є голова підкомітету комітету по боротьбі з організованою злочинністю.
Звертайтеся до керівництва і все.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А ну, от ви, от ви скажіть, от, от, послухайте.
Есть еще закон Украины о статусе народного депутата. И вы его должны были прочитать, если вы работник милиции.
Скажіть, будь ласка, чому ви без форми і з палкою ходите? Так дозволяється ходити до міліції?
Может, вы с автоматом еще будете ходить? Ну чего вы молчите? У вас же нет опознавательных знаков.
Ну, от, от ви от дивіться, от у вас збоку є палка, так?
Кто вы?
От у вас збоку є палка. Чому у вас збоку є палка?
Ну.
Ну добре, у вас є рація, добре, нема питань.
Покажите удостоверение работника милиции хотя бы.
Так, ви, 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 ви працівник міліції?
Ну покажите удостоверение.
Покажіть, будь ласка, я вам представився.
Вот он вам показывает, что он народный депутат. Что вы прячете? Вы же ничего еще не сделали, а уже боитесь.
Так, ну все нормально, просто ми питаємо, ми задаємо питання, чому, чому ви з палкою ходите без, без форми.
Ні, все вам. Тому що така у нас форма одягу.
Яка форма? Установленного образца такого нет, не надо нам рассказывать.
Покажіть посвідчення.
Потрібно йти його взяти.
Де?
Прошу?
Де взяти?
Всередині приміщення нашого.
А що ви без, що ви без, без...
А что же вы на службу заступаете без удостоверения? Это же нехорошо.
Чому ви без посвідчення на службу? От ви зараз, от ви зараз побили людей, так, і у вас нема посвідчення.
Сейчас надо работника О В Б вызвать и вас снимать.
Ні, ну наприклад, я так кажу. От ви зараз побили людей, у вас нема посвідчення. От, а ви ходите з палкою і заходите сюди, сюди в міліцію. Ви працівник міліції. Будь ласка, покажіть мені своє посвідчення.
А как вас внутрь запускают без удостоверения?
Як ваше прізвище? Ви уповноважені відповідати на мої запитання, тому що я є народний депутат України, я можу зайти в державні органи, зокрема в міліцію, коли захочу і куди захочу.
Свет я включу сейчас.
І з ким захочу, я зможу говорити.
Согласно закону Украины о статусе народного депутата.
От, от скажіть, будь ласка, от ви, от ви, у вас яка, яка у вас функція, тобто, що ви без е, е, погонів, без знаків, без логотипів, а з палками, з палками е, ходите, по, контролюєте вулиці?
Это же законы есть. И без удостоверений.
Вулиці, скажіть, будь ласка.
Сторожа.
Добре, добре, у вашого колеги нема міліції, то посвідчення. Я вам показую своє. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я не уповноважений вам щось показувати.
Ви...
Підійде начальник, будете йому показувати.
Я, я є в міліції, і, будь ласка, представте, можливо, ви злочинець зайшли сюди. Можливо, ви злочинець, будь ласка.
Без коментарів, все.
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення
Я сейчас по,
Я не
працівника міліції. Ви,
по
уповноважений вам щось
ви
сто два позвоню.
показувати.
уповноважені. Будь ласка, можна міліцію сюди?
Я вызываю, вызываю милицию.
Затримайте тих людей. Що це за люди?
По сто два.
Будь ласка, затримайте тих людей. Міліція!
Що случилось? Що случилось?
Как это что случилось?
Це, це люди не представляються з палками, без логотипів міліції.
А кто вы такой, что вы без...
Будь ласка, скажіть, що це за...
Вы кто такой, покажите?
Я народний депутат України.
Очень приятно. Это внутренние войска.
Так. Внутрішні війська, будь ласка, посвідчення мені показати.
Покажите паспорт.
А, бо один з внутрішніх військ, і чому нема знаків якихось...
Дуже приємно. Ну скажіть, що це за люди такі перебувають? И такая форма одежды у них на сегодняшний день.
якихось...
Такая форма одежды не установлена для внутренних войск.
Ні-ні-ні, покажіть, покажіть, покажіть. Як вас звати?
Установлено.
Вы же знаете. Ну что вы, ну зачем?
Установлено.
Шевчишин Андрій Олексійович.
Давайте сейчас я вас сведу, покажу в вашем главном управлении.
Покажіть, будь ласка.
Там висит такая табличка, установленная форма одежды.
Э,
Зачем вы рассказываете небылицы?
Лит... Ну, будь ласка, я, я
Да
Это же
можу Литвин, Литвин,
покажи, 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 подожди,
Можна показати, у мене
добре.
подожди.
Добре, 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 покажіть.
посвідчення є. Я собі я показав все.
Литвин, Литвин, як вас звати? Як вас звати? Ну чому ви боїтеся сказати, як вас звати?
Посвідчення я вам показав.
Добре, ні, ви мені покажіть. Я вам так посвідчення покажу. Може воно фальшиве, покажіть, будь ласка, мені.
А что, они всегда помогайте.
Я просто не пойму, э, еще раз покажи.
Так, я народний депутат України.
Олег Иванович, в чем проблема?
Да.
Вы хотите дождаться неприятностей.
Ні, просто мені цікаво, чому внутрішні війська без логотипів, з
Угу.
Только начальник пресс-службы, а ответственный дежурный офицер, он должен прийти, он же есть у вас.
палками ходять по вулиці і ходять тут всередині міліції.
Угу.
Да вам и не надо, позовите
Скажіть, будь ласка, без логотипів, чому?
Без логотипов, потому что установлена такая форма одежды.
ответственного, вы же не ответственный, вы просто пресс-служба, и все.
Все вопросы к командованию войск, пожалуйста.
Он не может, да?
А, всі ви, ви, ви контролюєте, що, що ми?
Да. Я контролирую э, процесс.
Если вы будете тянуть, то он придет позже.
Чому ваш працівник зараз прийшов без посвідчення на роботу? От який вийшов...
Почему он без посвідчення?
Ну, ні, не, от, не, не цей.
Почему он без посвідчення?
Оце щойно вийшов, вийшов чоловік без посвідчення.
Где, где, где? Покажите, покажите.
От я не знаю, він десь пішов за посвідченням. Пішов за посвідченням. Зараз ми подивимося, чи він посвідчений.
Понятно. Сейчас принесу.
І чому, от, от ви, от я так зрозумів, що ви начальник, так?
Да.
А чому без логотипів з палками ходять?
Потому что установлено, я вам еще, Олег Иванович, э, управлением внутренних войск.
Ким? Так? Добре, ми дамо запит, ми, ми
Нету такой формы одежды.
Хорошо, хорошо, хорошо.
подивимося, чи так установлено так ходити.
Так, Олег Иванович, ну...
Розумієте, ну, за, ви, ні, ми, розумієте, зараз є маса на вулицях тітушків, які, так, які, які це, і, і ви можете, ну, тобто, розумієте?
А, вы боретесь с провокаторами, да? Все, я вас зрозумів. Не-не-не, Олег Иванович, это не провокаторы, это военнослужащие.
Ну, воєннослужащі, але це, якщо це військові, значить ви маєте мати логотип.
Так у них должны тогда быть знаки различия, но.
Это просто подразделения, которые специальные.
Розумієте?
Они, не, они могут мати логотип, а могут не мати логотип.
Тобто, але щоб вони мали посвідчення. Бо як ваш працівник, а ви маєте посвідчення?
Правильно, все. Сейчас он принесет, конечно.
Ви маєте посвідчення? Покажіть, будь ласка.
Я его сейчас принесу.
Ну, бачите, ви так само не маєте посвідчення.
Ну что? Ну, я спешил, думал, что-то тут случилось, поэтому спешил. Если вам надо, я вам Хорошо.
Ну, будь ласка, принесіть.